Доброго ранку! Я вітаю вас на нашій черговій зустрічі. Ось і прийшла до нас морозна зима і принесла нам багато-багато чудес. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так зуміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, і пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки, подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Лише взимку можна побачити на віконних шибках надзвичайну красу. Мов би хтось фарбами та пензликом розписав скло візерунками. Цей таємничий художник – мороз, що панує на дворі взимку. Ці візерунки з'являються від замерзання і кристалізації води під час охолодження вікна в холодну погоду. Морозні візерунки часто схожі на якісь рослини, гілочки дерев або квіти. І зараз ми з вами намалюємо таку ж чарівну красу. А зараз пограємо з пальчиками.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для роботи нам потрібна мотузочка, гілочки хвойних дерев, серветка, біла гуаш, пензлик та вода.
Аркуш тонованого папіру складаємо навпіл, кольоровою стороною всередину. Фіксуємо лінію згину, проводячи вздовж неї пальцями, а потім розгортаємо папір. Беремо мотузку або товсту нитку. Фарбуємо її білою гуаш'ю. Нитку треба покласти, надавши їй певної форми, завитком, хвилястою лінією, зубчиками. Складемо папір навпіл так, щоб нитка була всередині, і притискаємо його зверху долонькою. Потім розгортаємо, а нитку обережно виймають. Потім пензликом можна домалювати візеруночок. Знов складаємо папір навпіл. Ось який візерунок вийшов у мене. А зараз ми беремо мотузку більш товсту та довгу. Фарбуємо її білою гуаш'ю та знов робимо те ж саме. А зараз можна взяти кольоровий папір. Гілочки хвойних дерев так само пофарбувати білою гуаш'ю.
І зробіть те ж саме, що зробили з мотузкою чи ниткою. Розкладіть їх на одному боці папіру. Потім згорніть його, притисніть. Охайно приберіть. Та ось які морозняні візерунки у мене вийшли. Зробіть такі ж самі візерунки або значно яскравіші. Чекаю ваших малюнків. До побачення!